День народження Європейського Союзу відзначається у європейських країнах 9 травня щороку. Починаючи з 2003 року його офіційно запровадили і в Україні. На сьогоднішній день це не лише географічний сусід України, але й стратегічне об'єднання. Особливо акцентує на своєму прагненні жити у Євросоюзі підростаюче покоління. Відеоматеріал про те, як відзначили День Європи у Бродах, підготувала наш кореспондент Наталія Кутняк.
Напередодні символічного європейського свята Дня Європи, який у її країнах з 1985 року заведено відзначати 9 травня, імпровізоване європейське дійство відбулося і в Бродах. У парку на Майдані Свободи учнівська молодь міста у черговий раз заявила про свій незмінний вибір.
Я думаю, в цьому святі головне участь, тому що рано чи пізно все одно наше місто буде в Євросоюзі, і всі ми там будемо в Євросоюзі.
Це свято проводиться у Бродах не вперше, але вперше воно під відкритим небом. Ось таке розважально-музичне свято. А розпочали свято танцювальним флешмобом «Україна перлина» учні Бродівської спеціалізованої загальноосвітньої школи номер 2. Лавки у парку юні євроклубники прикрасили плакатами на європейську тематику. Технічно посприяла їм у проведенні свята молодіжна громадська організація «Наше місто». Учасники Дня Європи під керівництвом вчителів іноземних мов придумали цікаву програму заходу, до якого заздалегідь готувалися. Щодо його важливості можна зауважити, що це свято разом з єдиною валютою євро, прапором і гімном є символом Європейського Союзу як політичної сили.
Ми в такий спосіб старалися об'єднати нашу учнівську молодь, адже в кожній школі створений шкільний євроклуб. І дуже шкода, що взяли участь тільки три школи. Ми запрошуємо до співпраці і інші школи міста, і школи району, тому що такі заходи, я думаю, я гадаю, на мою думку, такі заходи вони об'єднують молодь. Діти співають іноземними мовами, декламують вірші мовами країн Євросоюзу. Дуже цікавий був євроквест. Ви могли на початку заходу бачити дуже цікавий флешмоб «Україна перлина». Я надіюся, нам це свято вдалося і будемо підтримувати цю традицію, і надалі будемо старатися об'єднувати нашу учнівську молодь. Так що запрошуємо до співпраці.
Ми готувалися до цього свята дуже відповідально, десь 2 тижні приблизно. І ми малювали плакати, були різноманітні проведені флешмоби. Також відносно себе я можу сказати, що я готувала пісню, яка має назву Just Tonight. Я дуже задоволена проведенням цього свята, все пройшло дуже чудово.
Усі перехожі у парку, звичайно, звертали увагу на дійство. Ті, хто залишився, щоб почути молодь, не шкодували про витрачений на це час.
Так, дуже сподобалося, дуже.
Сподобалось, не сподобалось?
Я дійсно проходила і маю досить роботи, але зачепилася подивитися на дійсно файно, дійсно красиво.
Що найбільше тішить?
Найбільше, як діти без мікрофона чисто і голосно співають, як іностранні мови вимовляють чисто. Досить я вражена тим святом.
Дякую.
Сьогодні емоції зашкалюють, тому що молодь розкута, свобідна, весела. Вони всіма своїми діями прагнуть того, щоб таки наша держава була вільною, самостійною. І вони також почували себе вільно і впевнено в своїй державі.